Так би хотілося прямо зараз поговорити про перемовини, які будуть в Стамбулі. Або про те, як наші добрі дрони прилетіли сьогодні в Ростов-на-Дону і наробили там такого, чого раніше вони не робили. Але поговоримо про інше. Поговоримо про вчорашній день, який дуже-дуже дорого нам обійдеться. І це треба просто проговорити вголос. Я хочу зразу сказати, що Україна була, є і буде, але ж е, питання в тому, що дехто, здається, почав е, цьому заважати. Ну і взагалі е, Україна, вона не залежить від е, Володимира Зеленського е, і інших е, високопосадовців. Тому що вчора, коли було ухвалено рішення про е, ні, не ліквідацію НАБУ, а про ліквідацію самостійності НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури, це все матиме колосальні наслідки для нас. Скажу прямо, це ми будемо вибльовувати дуже-дуже довго, тому що, по-перше, влада, президент України, не Андрій Єрмак, керівник його офіса, і не двісті шістдесят три депутати, які проголосували за цей закон, несуть за це відповідальність, а саме президент України. Бо такі закони за добу у нас не вносяться. В чому суть? Ну, зрозуміло, колись європейські інституції вимагали від нас створення НАБУ, САП, незалежної анти, антикорупційної структури, і це була умова отримання безвізу, і всі ці розмови безкінечні про євроатлантичну інтеграцію. І зараз це все відкатано назад. Сказати, що НАБУ там працювало якось суперідеально і всі були задоволені, да ні. Купа скандалів, купа всього. Ефект, як на мене, ну, був не той, на який розраховували всі. Ну, мається на увазі наші партнери на Заході і, власне, громадяни України. Це просто ми фіксуємо, але тут все набагато-набагато складніше. Я взагалі думаю, навіщо і чому вище політичне українське керівництво, не двісті шістдесят три депутати, які за, за, за це голосували, бо багато хто задає питання, а, а на чому вони боці? Треба називати речі своїми іменами, і всі розуміють, що це, власне, проштовхується президентом і його офісом, ну, з огляду на те, що офіс президента, тому і президентом це все проштовхується. Я коли подивився про ці законодавчі ініціативи, як це все обґрунтовувалось, зразу собі подумав, невже скоро вибори? Незабаром, є гарне слово в українській мові. Невже незабаром вибори? І зараз дивишся на ситуацію на фронті, як летить по українським містам, і здається, що ну, начебто немає ніяких передумов для цього. Вчора ми голосуємо за закон про позбавлення незалежності САП та НАБУ, а сьогодні у нас перемовини в Стамбулі. До чого це все веду? Взагалі-то просто хочу нагадати, що одна з причин, ну, принаймні обґрунтування, чому Путін напав на Україну, це було НАБУ і САП. Ну, давайте просто згадаємо слова маньяка.
Через свое посольство в США, посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией. Ну хорошо. А результат это где?
І в даній ситуації дуже кумедно виглядають слова Зеленського, який заявив, що антикорупційна інфраструктура працюватиме без російських впливів. Взагалі, щоб провести таку реформу, був знайдений привід, і тут ес бе у попрацювала непогано, вони нейтралізували російський вплив на НАБУ у різних областях вісімдесят обшуків. Ну, всі ви всю цю новину бачили. Тут виникає питання, а можливо, треба якось конкретно, а, якщо там хтось винен, якщо хтось там працював в інтересах Росії, ну, зрадники вони такі, вони от хочуть працювати на ворога, то, мабуть, треба не каструвати саме організацію, а, власне, працювати з конкретними персоналями. Мені цікаво, цих, кого затримали, якісь будуть наслідки, судові рішення в кінцевому випадку будуть, чи так, це просто всі забудуть і всі будуть говорити про те, що сталося те, що сталося. Коротше, ця історія, вона нанесла колосальну шкоду нашій державі, ми просто маємо про це сказати вголос. Тобто виникає дивна ситуація. Путін напав на Україну, щоб боротися з НАБУ, і зараз в НАБУ виявлений російський вплив, і, власне, цей вплив припинено. Ну, принаймні про це говорить президент України. Але щось у мене таке враження, що от е, дехто подумав, що будуть вибори, і, відповідно, треба зробити таким чином, щоб е, якщо хтось там щось погано робив, щоб їх не притягнули е, після виборів е, до відповідальності. Але, знову ж таки, говорити зараз про вибори, ну це, як на мене, дуже-дуже ми поспішаємо, або ми чогось не знаємо, і буде якийсь суперпрорив на перемовинах.
Або тут е, якась, власне, просто фігня. Зацитую мого друга. Таке враження, що декому пофіг на країну. І головне прикрити свої сраки перед можливою зміною влади. А як провести цю зміну влади без виборів, незрозуміло. І незрозуміла доля цих виборів, бо, увага, нагадую, що м, настрій на болотах він незмінний. Ну, вони просто як хотіли, так і хочуть нас знищити, причому всіх. І, власне, президента в тому числі, Володимира Зеленського. Дуже кумедно, коли Зеленський каже, що а, тепер НАБУ буде працювати без російських впливів. Але хто ініціював це, певною мірою, ну, як на мене, таке, така а, колосальна образа всіх. Хто ініціював ці зміни до законодавства? Макс Бужанський, теж так званий слуга народу, людина, яка ніколи не приховувала, це треба визнати, своїх проросійських поглядів і всіляко топить за рашу. На відміну від багатьох російських чортів, дехто був обраний, звісно, до наради за списками або за протекцією Володимира Зеленського, дехто сидить в в'язниці, ну, тобто в СІЗО, звісно, хтось втік в Лондон, хтось продовжує працювати в Раді. Новина про те, що Макс Бужанський бореться з російським впливом, ну, це нереально підійде до непоганого жарта, навіть не для дев'яносто п'ятого кварталу, а для ка ве ен. Саме ка ве ен, не клубу веселих та кмітливих, а клуба веселих і находчивих. Є наслідки, міжнародна реакція. Наші західні партнери, які постачають нам зброю, а за гроші яких функціонує зараз українська держава, трошечки занепокоєні. І це занепокоєння проблема. Бо вже західні газети починають писати такі тексти, що атака на антикорупційну прокуратуру і всю ці інституції, вона може позбавити Україну підтримки. А що мається на увазі? Позбавити Україну підтримки, позбавити Україну зброї і, відповідно, грошей. Ну, от, е, Дональд Трамп вже відреагував на це. Він каже наступне, у нього така цікава заява вийшла. Він декілька тижнів мовчав з приводу України. Ну, днів так точно, нічого не говорив, а зараз а він каже, що Байден передавав спорядження і гроші на суму триста п'ятдесят мільярдів доларів. І що ще гірше, техніку, а, но і готівку. Сподіваюсь, колись ми вже дізнаємося всі подробиці, але а, за ідеєю вони повинні були самі закупити собі а, обладнання. Але у мене є враження, каже Дональд Трамп, що не кожна копійка, ну, мабуть, мається на увазі цент, Пішли за призначенням. Цього разу президент США дуже-дуже обережний. І він е, так натякає, що щось не так в Україні. Але ж а, ці дії української влади дали просто е, козирні тузи або навіть джокера всім тим, хто атакує нашу державу. Те, що росіяни будуть кричати на весь світ: дивіться, Україна – це корумпована держава. Це така, як Росія, тільки менше з цим самим рівнем корупції, відсутності демократії, свободи СМІ. Всі ці Латиніни, Арестовичі і всі ті, хто пропонує Україні здатися, це все натягнуть на свої прапори і будуть активно це просувати. Но Бог з ними, з цими росіянами, від них, які відносять себе до хороших русських, від них нічого не залежить. Але ж це вплине на західні суспільства і західних політиків. Першою в цьому плані відреагувала хто? Конгресвумен, увага, на Мейджорі Тейлор Грін. Великий друг України, вона каже, ну написала про те, що величезні протести спалахнули в Києві проти українського президента Зеленського, який є диктатором, який відмовляється від пізділ і на закінчення війни. Як це цікаво, правда? Тут корупційні закони або антикорупційні, кому як завгодно. А люди, які хочуть нашої поразки в війні, кажуть, що Зеленський відмовляється від мирної угоди і хоче продовжувати війну. Ну, ви бачите ступень маніпуляції? Це там, за Beautiful Ocean. І Мейджор Тейлор Грін пише, що це чудова новина для українського народу, і треба виконати його із офісу. Ну, мається на увазі Зеленського. І Америка, Америка must stop, тобто має, зобов'язана припинити відправку на зброї Україні. Цікаво, правда? І всі забули, а чому Сполучені Штати не відправляють зброю Україні? Мабуть, через те, що війна, через те, що на нас напала Російська Федерація. І всі ці програми, особливо в ситуації, коли ми ну, переживаємо складний період з американською адміністрацією, з Дональдом Трампом. А люди, які проти нас, отримали колосальні аргументи. Як воно буде розвернуто далі? Ну, тобто на підставі цього рішення, ще раз, президента Зеленського, бо закон вже підписаний, в один чудовий день Трамп може вийти і сказати: я не хочу, як написала Тейлор Грін, funding and sending weapons. І що тоді ми скажемо один одному? М?
Тобто ми отримали складну ситуацію, вона створена українською владою, це треба просто зафіксувати. Я ще раз наголошу, що я НАБУ і САП не ідеалізую, але це у нас такі були символи того, що а, з корупцією, зі всім поганим в нашій державі є кому боротися. А зараз а, ситуація така. Тобто, а, ще ж це матиме продовження. Купа голосів за російським акцентом будуть шепотіти нам. Навіщо ви воюєте, українці? Ваша влада така, сяка, ну, от бачите, корупціонери у них. У них. Може, вам просто треба здатися, віддати Путіну вашу державу? Так вони будуть а, говорити тихенько, будуть гарні аргументи приводити, щоб а, Україна дійсно здалася, і щоб потім вони всіх перевішали на стовпах. Ну, як а, прийнято в російських реаліях. Я зі свого боку хочу сказати, що Україна – це не Зеленський. От мої тут е, друзі зі Сполучених Штатів, знаєте, що мені пишуть? Такі тексти просто е, читаєш і плакати хочеться. Звучить це приблизно так. А, ну, коли вони обґрунтовують, чому не потрібно допомагати Україні? А, дословно, а, з м, іноземної мови перекладаю. Агресія Путіна не виправдовує жодних злочинів і гріхів режиму Зеленського. М? Ну що, ви впевнені, що вам так потрібен був цей закон, щоб позбутися російського впливу в НАБУ? Це складно, але м- я переконаний, що Україна була, є і буде. І да, після цих змін до законодавства за все, що стосується корупції в Україні, <laughs> відповідає особисто президент Зеленський. Бо на мітингу, а він у нас був не один, давно у нас не було мітингів. Як Росія почала повномасштабне вторгнення, так і не було мітингів. А от вчора були. І що там кричали? Е, е, Я не лох, ну, цитували Зеленського, ще називали Зеленського чертом, і е, Єрмака відправляли по курсу військового корабля, російського воєнного корабля, ну тобто на три літери.
Це дарма нікому не минеться. Не державі в цілому, ні українській владі. І вони за це будуть відповідати на найближчих виборах, до яких ми доживемо, як би комусь не хотілося нас всіх знищити. Підписуйтесь на канал, називаємо тут речі своїми іменами. І так, Україна була, є і буде. До зустрічі!